Лишили ми після себе срач. Але є плюси, звичайно. Я зняв старий мідний кабель. Здам його на металолом, звичайно. А потім з дружиною і дочкою їдемо на Мальдіви. Сидіти на пляжі, попиваючи різні коктейлі. Потім я проснуся, підемо в Аврору. Коротше, let's go це все прибирати. Ось такий результат ми отримали. Це ще не кінець. Тому що в коридорі ми теж маємо срач. Ну давайте ще його приберемо. Ну це капець якийсь. Фух, оце заморився я, це просто капець. Якщо чесно, люблю чистоту. Продовження буде в наступному відео. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк і не забудьте написати коментарі.